Володимир Зеленський здзвонився з Дональдом Трампом і привітав його із, цитую, історичною переконливою перемогою на виборах президента США. Розмову український лідер назвав чудовою і зазначив, що домовився з Трампом про тісні діалог і розвиток співпраці. Окрім того, за словами голови держави, сильне та непохитне лідерство Сполучених Штатів Америки є життєво важливим для світу і для справедливого миру. Далі трішки про події на фронті. От маємо інформацію від аналітиків Deep State, що ворог просунувся на трьох напрямках. Зокрема, ворог збільшив свою присутність у Торецьку, також біля Новоолексіївки та Кремінної Балки на Покровському напрямках, ще у районі Богоявленки та Максимівки на Времівському напрямку. Усі ці селища і міста розташовані на території Донецької області. Ну і без Курахового Покровськ не береться. Усвідомлюючи цей факт, ворог зосередив основні зусилля саме на боях за Курахове. Про це повідомив військовий експерт Богдан Мирошников. За його словами, Курахове можна утримувати довго за умов, якщо не сипатимуться фланги і не з'явиться загроза оточення. Експерт відзначив, минулої доби вперше за тривалий час обійшлося без окупації населених пунктів. Утім, на північному фланзі наступу росіяни просунулися біля Новодмитрівки і по північному берегу Курахівського водосховища. На південь від міста вони здійснюють спроби атакувати з боку Катеринівки та Максимівки. Місто боронять підрозділи 79-ї та 46-ї бригад ЗСУ. За даними Нацполіції, у Кураховому досі залишається близько тисячі мирних мешканців.